Чи відчуваєш ти сьогодні спокій у серці? Якщо ні, тоді зупинись на хвилинку і послухай це. Молитва – це не просто слова, це розмова з Богом, яка приносить мир в нашій душі. Коли ми перебуваємо в труднощах, саме в молитві ми знаходимо силу і надію. Тому я хочу поділитись з тобою одним секретом. Запам'ятовуй. Господи, в Тебе я знаходжу спокій. В Тебе я знаходжу силу. Навчи мене довіряти Твоїй волі, навіть коли я не розумію, яким шляхом іду. Друзі, братики і сестрички, ця молитва є ключ, який відкриває двері до спокою та внутрішньої гармонії. Коли в душі панує буря, ці слова дозволяють знайти притулок у Божій любові. І це не просто фрази, це послання, яке приносить віру, надію, силу і спокій. Не бійтеся молитись, не бійтесь довіряти. Кожен день, кожна хвилина – це можливість наблизитися до Бога. І знайте, що Він завжди поруч, готовий вислухати, готовий підтримати. Поділіться цією молитвою з тим, кому вона потрібна. Можливо, саме зараз твоя молитва буде тим, що змінить чиєсь серце на краще. Залишайтеся з Богом.